Яка пенсія у приватного підприємця? Для більшості людей, які ведуть власну справу, пенсійні виплати здаються чимось далеким та неважливим. Якщо не контролювати свій стаж і внески, у старості можна залишитися тільки з мінімальною виплатою від держави. Щоб цього не допустити, розбираємо, як формується пенсія ФОПа і що потрібно робити вже зараз. Дивіться до кінця, я розкажу все детально та просто. Що впливає на пенсію? Розмір вашої майбутньої пенсії залежить від трьох показників. Перший – тривалість вашого страхового стажу. Кожен повний рік додає один відсоток до розміру пенсії. Другий – розмір вашого доходу, з якого ви сплачували єдиний соціальний внесок. Третій – показник середньої зарплати в Україні за три роки перед вашим зверненням за пенсією. Проте у підприємців є перевага. Ваша пенсія залежить виключно від власних рішень. Ви самі несете відповідальність за сплату єдиного соціального внеску та за його розмір. Якщо ви сплачуєте лише мінімальний внесок, а у дві тисячі двадцять п'ятому році це тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць, то для розрахунку пенсії вам врахують дохід на рівні мінімальної зарплати. Якщо ж ви обираєте вищу базу і сплачуєте більше, ваша пенсія потенційно зросте. Хто звільнений від сплати Є С В? У дві тисячі двадцять п'ятому році діють винятки. Від сплати єдиного соціального внеску за себе звільняються підприємці на загальній системі, якщо вони не отримували дохід у цей період. ФОП, які одночасно є найманими працівниками і за них роботодавець сплачує Є С В у розмірі не менше мінімального. Мобілізовані підприємці, за них внески сплачує держава. ФОП, які вже отримують пенсію за віком чи за вислугою років, або є особами з інвалідністю та отримують пенсію чи соцдопомогу. Типові помилки підприємців. Розберемо помилки, через які підприємці втрачають свій стаж і частину пенсійної виплати. Перша помилка – не сплачувати Є С В під час дії пільг або воєнного стану. Багато хто скористався цим у період від початку повномасштабної війни та до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак варто розуміти, якщо ви не платили внески, ваша пенсійна база також не зростала. Це однозначно вплине на розмір виплат. Помилка друга – думати, що навіть під час призупинення діяльності стаж нараховується. Насправді це не так. Страховий стаж – це період, протягом якого ви вели діяльність і за який щомісяця сплачені внески. Немає сплати Є С В – немає стажу. Помилка третя – не перевіряти дані в пенсійному фонді. Підприємці зазвичай не цікавляться, які саме дані фіксує пенсійний фонд. Тому всі потенційні помилки накопичуються і можуть принести багато проблем, коли ви почнете оформляти пенсію. Що ФОП треба робити зараз для майбутньої пенсії? Для початку раджу пересвідчитись, чи все у вас гаразд зі стажем. Це можна зробити в електронному кабінеті пенсійного фонду. Увійдіть туди, використовуючи ключ електронного цифрового підпису. У відповідних розділах ви побачите сплачені внески та зараховані місяці стажу.
Також ви можете перевірити інформацію на порталі Дія. Сформуйте довідку О К сім. Вона покаже ваш стаж та зарплату, які будуть враховані при призначенні пенсії. Як варіант, завжди можна звернутися до пенсійного фонду особисто за випискою з реєстру. Незалежно від способу перевірки, порядок дій один. Якщо ви виявили розбіжності в інформації, подавайте заяву на уточнення. Також я раджу підприємцям регулярно сплачуйте єдиний соціальний внесок. Намагайтесь не пропускати це і не занижувати штучно суму внеску. Хоча б раз на рік перевіряйте зарахування платежів та коригуйте інформацію, якщо є розбіжності. І на сам кінець я раджу потурбуватись про накопичувальну пенсію, якщо у вас є така фінансова можливість. Виплати, які нараховує пенсійний фонд, це перший рівень забезпечення. Зазвичай цієї суми недостатньо для повноцінного життя, тому можна укласти договір з недержавним фондом і робити внески на майбутнє. Отже, у дві тисячі двадцять п'ятому році пенсія підприємців формується виключно на основі сплаченого Є С В. Розмір вашої майбутньої виплати прямо залежить від суми єдиних соціальних внесків. Сплата мінімального Є С В дає право лише на мінімальну пенсію. Не ігноруйте це питання. Ваше майбутнє буквально у ваших руках. Якщо виникли проблеми з нарахуванням стажу чи розрахунком пенсії, перейдіть за посиланням в описі під відео, заповніть коротку форму та отримайте консультацію юриста. І підпишіться на канал Мережа права, щоб бути в курсі актуальних змін. Дякую за перегляд. До побачення!